Привіт усім! Це випуск новин за 24 жовтня для українців у Німеччині та Європі. Коротко, чітко і по суті. Почнемо з теми, яка викликала хвилю обговорень. 66% німців виступають проти соцвиплат українцям. Поясню, що стоїть за цими цифрами і чи можуть вони вплинути на Bürgergeld у 2026 році. Далі поговоримо про професії, де працює найбільше мігрантів у Німеччині. Реформу водійських прав та чому українцям від цього не стане легше і дешевше. Політичні заклики повернути українських чоловіків додому, а також у випуску будуть скандали з подвійним громадянством серед українських біженців, які спілкуються виключно угорською, та ще кримінальною родиною у Штутгарті. А ще ви дізнаєтесь, що нового для українців у Швейцарії, США та Австрії. Мене звати Міла Артюшенко. Переходимо до новин. Більшість німців виступають проти соцвиплат українцям. Опитування інституту ІНСА для видання Bild, проведене серед 1003 жителів ФРН, показало помітне зростання напруги в німецькому суспільстві щодо українців. 66% опитаних висловилися проти надання соціальної допомоги Bürgergeld українським біженцям. Лише 17% підтримують або скоріше підтримують такі виплати. Решта не визначилися або вважають це питання несуттєвим. Чи можуть ці результати згодом вплинути на скорочення або припинення виплат Bürgergeld для українців? На мій погляд, ні. Та й мої постійні глядачі пам'ятають, скільки розмов було навесні 2025 року про можливе зменшення виплат для українців, які прибули після 1 квітня. Але все це залишилось лише на рівні дискусій. Нещодавно з'явився офіційний документ, який підтверджує, у 2026 році розмір Bürgergeld не змінюватиметься і українці не стануть винятком. Посилання на документ знайдете в описі. Отже, у 2026 році виплати залишаються на рівні 2025-го. Нагадаю, які це суми. 563 євро для дорослих одинаків, 506 євро для дорослих у парі, 451 євро для молоді до 25 років, яка живе з батьками, 471 євро для підлітків 14-17 років, 390 євро для дітей 6-13 років і 357 євро для дітей до 6 років. А тепер про те, скільки українців у Німеччині отримують Bürgergeld. За даними Bundesagentur für Arbeit, станом на березень 2025 року близько 701 тисячі українців мали право на ці виплати. Із них приблизно 502 тисячі у віці 15-66 років, тобто потенційно працездатні.
Ще одна цікава цифра: 58% тих, хто отримує Bürgergeld, намагалися знайти роботу, що не потребує спеціальної освіти, а 36% шукали кваліфіковану роботу. І загалом 94% працездатних українців робили спроби знайти роботу, і це доволі гарний показник. Так, у кінці 2024 року 14% німецьких компаній повідомили, що контактували з українцями, отримували заявки, проводили співбесіди чи працевлаштовували. І що важливо, 41% роботодавців, які шукали персонал, найняли хоча б одного українця. Давайте ж подивимось на реальні результати працевлаштування. З 2022 року до кінця 2024 року кількість працевлаштованих українців у Німеччині зросла у 2,5 рази – з 97 тисяч до 242 тисяч осіб. Тепер українці становлять 0,6 усіх працівників країни. Для порівняння, у 2022 році було 0,2%. На мій погляд, ця статистика доволі позитивна. По-перше, українці справді хочуть працювати, а по-друге, 40% німецьких роботодавців готові взяти до себе українця. І перш ніж перейдемо до теми, у яких галузях українців чекають найбільше, адже у Німеччині назвали професії, де найактивніше працевлаштовуються мігранти, пропоную коротку, але корисну рекламну інтеграцію. В IT у 2025 році зайти неможливо. Мене не беруть навіть із досвідом. Такі коментарі я часто бачу, коли йдеться про роботу в Німеччині у сфері технологій. І справді, ринок швидко змінюється. Технології розвиваються настільки стрімко, що багато спеціальностей втратили актуальність. Якщо ви відчуваєте, що ваша професія застаріла або лише плануєте увійти в IT, важливо розуміти, які напрямки мають попит у Німеччині. Серед них
AI engineer,
або інженер штучного інтелекту, який створює чат-ботів, голосових асистентів і розумні рішення для бізнесу.
DevOps engineer,
Відповідає за стабільну роботу серверів і систем, автоматизує процеси, щоб компанія працювала без збоїв.
Data analyst,
Аналізує дані, формує звіти і допомагає ухвалювати рішення.
Web developer and digital marketing manager,
Створює сучасні сайти та просуває їх онлайн.
Full stack developer,
Поєднує фронтенд і бекенд розробку веб-додатків, а
QA automation tester.
знаходить помилки у програмах і автоматизує тестування, щоб продукт працював бездоганно.
Ці спеціальності мають високий попит у німецьких компаній, адже пов'язані з автоматизацією, аналітикою та штучним інтелектом. Саме їх навчають у міжнародній технологічній школі АІТ, де можна пройти перекваліфікацію або почати навчання з нуля. Навчання проходить онлайн із практичними проектами та модулем німецької мови. Після завершення ви отримаєте німецький сертифікат, американський диплом і власне портфоліо. АІТ допомагає українцям у Німеччині здобути IT-професію за рахунок держави через фінансування від Jobcenter або Agentur für Arbeit. Нещодавно школа повністю оновила програми та відкрила нові спеціальності, що відповідають сучасним вимогам ринку. Щоб обрати напрямок і дізнатися більше про фінансування, запишіться на безкоштовну консультацію з фахівцями АІТ. Посилання під відео. Нові напрямки – це нові можливості. Не чекайте, поки ринок зміниться. Станьте частиною тих, хто його формує. У Німеччині назвали професії, де найбільше мігрантів. За даними Федерального статистичного відомства Німеччини, уже кожен четвертий працівник у країні – мігрант або нащадок мігрантів. Їхня частка становить 26% від усіх зайнятих. Однак показники суттєво різняться залежно від професії. Найбільше мігрантів працює у таких сферах: зварювальні роботи 60%, кухарі та харчове виробництво 54%, будівництво та монтаж 48%, водії громадського транспорту 47%, м'ясопереробна промисловість 46%, обслуговування в кафе та ресторанах 45%. Найменше мігрантів працює у сферах: поліція 7%, рятувальні служби 8%, держслужбовці, учителі, юристи, податківці близько 9-10%. Після цієї новини я задумалась, до якої ж сфери можна віднести професію блогера. Тільки не кажіть, що блогер то не професія, а то я перестану знімати новини. А поки що традиційно попрошу вас підтримати канал, поставте лайк, напишіть свій коментар, поділіться думкою чи просто словами вдячності. І, звісно, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Продовжуємо. Майже у кожного блогера зараз бачу заголовки про те, що українцям буде простіше отримати німецьке посвідчення водія. Але я з цим не погоджуюсь, адже сама пройшла процедуру Umschreibung, заміни українських прав на німецькі, і записала про це детальне відео, посилання на яке додам в описі. Ця реформа спрямована насамперед на здобуття прав з нуля, тобто для тих, хто вперше навчається в автошколі. Для українців, які роблять Umschreibung, фінансових послаблень не буде, бо реформа не змінює порядок визнання іноземних посвідчень. Всі ті самі витрати: переклад українського посвідчення водія, Erste-Hilfe-курс, теоретичний і практичний іспит залишаються чинними. Що пропонує уряд Німеччини? Міністр транспорту Патрік Шнідер презентував масштабну реформу автошкіл, щоб зробити навчання дешевшим, сучаснішим. Середня ціна курсу категорії Б з нуля приблизно 3400 євро. І влада хоче її зменшити. Теоретичну частину дозволять вивчати повністю онлайн. Кількість тестових питань скоротять із 1169 до приблизно 780. Менше обов'язкових спеціальних поїздок уночі, трасою, міжміською дорогою. Частину практики можна буде пройти на симуляторі. Практичний іспит скоротять із 55 до 25 хвилин. Це мінімум, дозволений у ЄС. Запуск реформи планують у першій половині 26-го року, після узгодження з федеральними землями. Також зміни можуть торкнутися інших категорій мотоциклів і вантажівок. Отже, для новачків справді стане простіше, але не факт, що значно дешевше. А от для тих, хто лише замінює українські права, а таких більшість, без революцій. Ще одна цікава тема: 62% німців вважають, що українські чоловіки призовного віку, які нині перебувають у Німеччині, повинні повернутися в Україну. Проти лише 18%. Решта не мають чіткої позиції або просто не цікавляться питанням. І ось, схоже, ця тема починає переходити з рівня громадської думки у політичну площину. Після оприлюднення результатів опитування, де більшість німців висловилися за повернення українських чоловіків додому, до дискусії долучився, як завжди, прем'єр Баварії Маркус Зьодер. За словами Зьодера, після послаблення правил виїзду з України багато чоловіків нібито планують переїхати до країн ЄС. Саме тому, вважає політик, необхідно ефективно обмежити цей доступ, адже чоловіки 18-22 років повинні залишатися в Україні і виконувати свій військовий обов'язок. Ця заява вже спричинила жваву дискусію у німецькому політичному середовищі. Частина політиків підтримує позицію Зьодера, вбачаючи в ній солідарність із Україною. Інші застерігають, що такі ініціативи можуть суперечити принципам надання притулку та міжнародному праву. І поки політики обговорюють, кого пускати до Німеччини, а кого ні, країна вже зіткнулася з іншою проблемою. Виявилося, що частина українських біженців має угорське громадянство, і це суттєво змінює їхній правовий статус.
Отже, у Німеччині виявили сотні випадків, коли люди з угорським паспортом прибули як українські біженці. Але оскільки вони є громадянами ЄС, право на тимчасовий захист їм не належить. Узимку 22-го року чиновники з Баден-Вюртемберг помітили те, що частина новоприбулих українських біженців не розуміють української мови, а спілкуються угорською. Після перевірок з'ясувалося, що деякі з них мають подвійне громадянство – українське та угорське. Станом на жовтень 2025 року в Німеччині зафіксовано 9640 підозрілих випадків. У 568 з них уже підтверджено наявність угорського громадянства. А отже, тимчасовий захист таким людям не надається. Громадяни ЄС, зокрема Угорщини, можуть перебувати в Німеччині, але не мають права на соціальні виплати Bürgergeld. І такі люди повинні виїхати з країни, якщо не можуть забезпечити себе самостійно. Більшість випадків із Закарпаття, де проживає угорська меншина. Ще з 2010 року багато мешканців регіону отримали угорські паспорти. Йдеться, зокрема, і про представників ромської громади, які після початку війни не змогли інтегруватися в Угорщині через дискримінацію і вирушили далі, зокрема до Німеччини. Можливо, ці люди щиро вважали, що мають право на тимчасовий захист, бо виїхали з України. Але за законом ні, пояснюють у німецьких міністерствах. Проте ті, хто має лише український паспорт, незалежно від етнічного походження, включно з ромами, зберігають повне право на тимчасовий захист і всі соціальні виплати в Німеччині. Після історії про українських біженців з угорськими паспортами країна обговорює ще один гучний випадок, пов'язаний із мігрантами, цього разу у Штутгарті. 17 членів сирійської кримінальної родини зі Штутгарта добровільно залишили Німеччину та вирушили на батьківщину. За даними Міністерства юстиції Баден-Вюртемберг, цей варіант визнали економічно доцільнішим, ніж подальше утримання сім'ї на території країни. Оскільки депортація була юридично неможлива, влада оформила так званий контрольований виїзд. Кожному з учасників виплатили 1350 євро, загалом близько 23 тисяч євро. Усі члени родини позбавлені статусу біженців і отримали заборону на в'їзд до Німеччини строком від 5 років або довічно. Ще троє братів, які нині відбувають покарання у в'язниці, після завершення терміну також будуть депортовані. За даними німецьких ЗМІ, ця родина відома поліції вже кілька років. Члени сім'ї скоїли понад 150 злочинів. Серед них напади, погрози, крадіжки, шахрайство та інші насильницькі дії.
Серед фігурантів кілька братів віком від 17 до 27 років, які були засуджені за тяжкі правопорушення. Молодший син сім'ї Мустафа також неодноразово потрапляв у поле зору поліції. Лише до 14 років він фігурував у 21 кримінальній справі. Проблеми із законом мав і глава родини – 44-річний Абд Альмуді. Його підозрюють у шахрайстві з соціальними виплатами. За версією слідства, чоловік симулював інвалідність, щоб отримати державну допомогу. Далі хочу перейти до важливих новин для українців за кордоном, але поза Німеччиною. Швейцарія планує заборонити виїзд за кордон шукачам притулку та людям із тимчасовим захистом, навіть у межах Шенгенської зони. Винятки дозволятимуть лише у виняткових випадках, наприклад, у разі смерті чи тяжкої хвороби родичів або для врегулювання юридичних питань у самій Швейцарії. Українців зі статусом захисту С планують залишити поза дією цих обмежень. Вони зможуть відвідувати Україну до 15 днів на рік, щоб підтримувати зв'язок із родиною чи вирішувати особисті справи. А у США 16 жовтня 2025 року Міністерство внутрішньої безпеки запроваджує новий обов'язковий збір у $1000 за надання або продовження гуманітарного дозволу на перебування. Програма United for Ukraine, за якою виїхала переважна більшість українців до Америки, також формально підпадає під дію нових правил. Проте можливі винятки, і найпевніше їх можуть зробити саме для українців, які прибули до Штатів через війну. Конкретний перелік винятків буде згодом опубліковано у федеральному реєстрі. Тим часом у Австрії закривають останній центр прийому українських біженців. До кінця року у Відні припинить роботу Квартір Шлосберг. Це і є останній притулок для біженців з України в Австрії. Заклад розрахований на понад 200 осіб, вже тривалий час переповнений. Відень залишався останньою федеральною землею з власним центром після закриття подібного у Форальберзі. За час роботи притулок допоміг понад 9 тисячам українців, надаючи тимчасове житло, харчування та юридичну підтримку. На завершення цього випуску хочу поставити відео, де журналіст Константин Андріюк розповідає про цькування певної категорії німецьких громадян, українців у ФРН. Прошу вас послухати та висловити свою думку щодо цього.
Я спілкуюся з українкою, мега-ультрапатріотичною українкою, яка 20 років живе в Німеччині. Вона мені розповідає, що зараз росіяни в Німеччині, зокрема, Оці всі русские німці, казахські німці, оці всі русские німці. Уявляєте, дивіться, таке поняття, ну це маразм. А вони себе гордо називають, що ми русские німці. Тобто вони німецькою володіють, в них німецькі паспорти, но вони же русские внутри. Так вони так зацькували українців, вони гноблять просто наших українських біженців, що українські біженці в Німеччині, багато з них бояться розмовляти українською мовою. Уявляєте?
Це все на сьогодні. Скажу відверто, я б і сама дивилась свої новини, а я аналізую їх з журналістської точки зору, бо тут коротко, чітко і по суті, і тільки перевірені факти для українців за кордоном. Я дуже вдячна вам за підтримку, за ваші лайки, коментарі та підписки. Останнім часом перегляди трошки впали, тому прошу вас додивлюватися відео до кінця і ділитися ним в своїх соцмережах. Дякую наперед і побачимось у вівторок.